Будь ласка.
Добре, з вашого дозволу теж буду знімати.
Да, і ви, звісно, знімаєте, звісно. Значить, я прошу, я п- знаходжусь в поліції в Новоселиці, вимагаю копію вчорашньої скарги про кримінальний злочин по статті сто сорок шість викрадання людини. Мені відмовляють.
Нічого нам надо.
Поки що не вносять в Є Р Д Р, і корінець не дають, як вчора про, Преутеса, про...
А ви до кого?
Вчора він обіцяв слідчий. Сьогодні він каже, що будуть ще розглядати двадцять чотири години.
Зачекайте, я виходжу до вас.
Да, Преутеса.
Виходжу до вас.
Добре, добре. Сьогодні відмовляє, каже, що нема складу злочину. Е, Що це моя суб'єктивна думка, що хлопця тримали дванадцять годин. І це, да.
Доброго дня. З вашого дозволу вас попередив, веду відеофіксацію і ще раз пояснюю.
Да, да. Да, добре, добре. Це вс- угу.
Добрий день. Добро. У нас виходить, що Шевчук Петро Васильович.
Чи ваше прізвище ще раз, прізвище, ім'я? А?
Шевчук Петро Васильович.
Угу.
Е, по вашому вчорашньому зверненню, згідно чинного законодавства, були прийняті всі міри. Е, матеріал, який, за прізвище, за яке ви кажете, дійсно було, вчора зверталися. Ми пояснили, що матеріали зареєстровані, ну, Гвоздинський, що у вас родич Денис, так, так, Гвоздецький, Гвоздецький, ваш родич, тобто племінник вашої колеги, я так зрозумів.
Прізвище яке? Деніс Хвоздецький. Угу.
Е, на жаль, просто видати документи будь-кому, по будь-якому, це є доступ до публічної інформації. Ми повинні, ви повинні надати документи, ми повинні їх подивитися. Ви не є законним представником, у вас немає посвідчення адвоката, ви не є юристом.
Угу.
Ну, ми не можемо просто так будь-кому. От зараз люди сидять так само, кажуть, дайте нам щось. Ми, ну, це є закон України, я його мушу дотриматися, бо я буду нести відповідальність.
Я хочу наголосити на тому, що є стаття, по якій не обов'язково мати договір з адвокатом. Я принципово не є адвокат, бо адвокати не захищають український народ, який зараз знищується, геноцид. Я правозахисник і маю право. Я уточню, е, для- дивіться, я уточню, по якій статті, навіть в рамках журналістського розслідування, я маю право, я являюсь журналістом народним.
Пред'явіть, будь ласка, документ правозахисника. Журналіст, ви не являєтеся журналістом. Ті документи, ті документи, які ви показали, вони є недійсними, ви не є в спілці журналістів.
Я явля...
Ну, давайте будемо говорити відверто. Ви просто, як сказали, громадянинка України, людина, так?
Зараз е, я уточню, бо мене знають Остап. Да, дійсно, я вийшла, я була півроку, пра- працювала дуже е, гарно в цій, в Галицьких вістях. Зараз я вийшла, чи- ми, у нас е, розбіжності деякі, але я була півроку, поки що не переоформила в іншій спілці, набар- наприклад, в Багнеті нації, які дуже успішно у нас відкривають кримінальні справи в Чернівцях на, на Т Ц К, які не являються законними органами.
Послухайте мене. Анжеліка Павлівна. Анжеліка Павлівна, я вас розумію.
Да. Тому це не є принципове питання, тим більше е, людина, яку у вас в Новоселиці вчора відбувався злочин кримінальний.
Це не принципово. Принциповості ніякої немає. Людину відпустили, людина...
дванадцять годин тримали, він вчора ледь не вмер, можливо, били.
Мені про даний факт невідомо.
Ви бездієте зараз і не хочете вносити в Є Р Д Р.
Анжеліка Павлівна, доз- вислухайте, будь ласка, я тільки заступив, я тільки, я не знаю про цей факт.
Користуючись,
Я визнаю факт.
значить, я буду тут сидіти до тих пір, поки не внесуть. Я хочу, будь ласка, до Тодоришина.
Скажіть, будь ласка, е, я тільки, я ж вам пояснив, представився, я тільки заступив.
Да. На своїй сторінці Facebook зараз я буду викладати, це бо бездіяльність.
Зрозуміло.
Вчора я в Д Б Р дзвонила, слідчі бездіє.
Анжеліка Павлівна, не перебивайте, будь ласка, я ж вам говорю.
Все, вибачаюсь.
Я тільки заступив і пос- пояснив. Даний факт мені невідомий.
Мгм.
Я вчора з вами не спілкувався.
Розберіться, розберіться.
Я на даний час розбираю, на даний час ро- передали, я вам пояснив.
Вам мали передати, передати все. Вчора тут всі знали це.
Передали, я вам пояснюю, але ви не сприймаєте то, що я вам пояснюю.
Значить, е, е, я вам, щ- я вам наголошую, я, я не маю мати, я маю право захищати без договору і без журналістського.
Зараз я буду. Дозвольте, дозвольте,
Все, крапка.
дозвольте сказати, дозвольте розібратися в даній ситуації.
Скільки часу вам на це потрібно?
Е, Вибачте, будь ласка, ви не вправі мені надавати час.
Добре, я буду тут чекати.
Так.
Да. Добре, поки що закінчила.
Дякую, дякую.
Угу.